Доброго здоров'ячка всім, привіт. 1 вересня 23-го року. Поздоровляю всіх з Днем знань. У кого школярі, у кого студенти. Починається навчання. Ось там зараз воно, ось наблизила, там святкується, там багато, зараз вже батьків я не бачу, діти одні, а я коли з Шанією гуляла, тут весь двір був повний людьми. А там інший садочок, там теж воно дітки. Так що всіх з святом. Я вибачаюся, прошлий раз, ну, минулої п'ятниці, я не виставляла відео, у мене не було можливості знімати. Ну, бувають такі обставини. От, так що вибачаюся. Ну, я не скажу, що щось там <laughs> ви впустили таке. Все по-старому. Деякі квітнуть, деякі зеленіють. Ну, зараз подивимося. Ніяких таких особливих новин немає. Так, тут дивіться, яке розгалуження. О. Я весь час забуваю показати драцену, вона до сих пір тут стоїть. Я думаю, що їй тут подобається. Світло є, вікно недалеко. Вона не із тих рослин, яким треба сонячні промені. Ну, коли заходить сонце, вона отримує і сонячні промені. А так я закриваю тут штори. Прийшла на лоджію. Тут такий сквозняк, треба вікно закрити. Це у мене приїхав у нас онук, і він вчора каже мені, спекотно, жарко, я відкрила повністю вікно. А тепер тут таке дме, ось дивіться як. От. А там ще продовжується святкування. Ось плектрантус цвіте, а ось дивіться, і гібіском за вікном, гібіскус за вікном. Там білий гібіскус бутони, матіола, такий аромат стоїть вечорами. І тут я цей гібіскус, ось о. Як ви бачите, тут уже Три. Ось ще, я думаю, наче ж було більше. Ось, дивіться, скільки на маленькому такому. Подивіться, скільки бутонів. Ось. Один, два, три, і там четвертий. І це я дивлюся. Я думала, що це оцей, що цвіте. А ні, це, мені здається, чи білий, чи ні, мабуть, не білий, а, мабуть, такий, як там на столі стоїть. Ось, дивіться на цю красоту, на цей гібіскус. Дуже цікава квітка. Пуансетія, ось ви подивіться на ту красуню. А? Я уявляю, як буде зимою. Все буде червоне. Так, повертаємося. Аденіум осталась одна квітка. Ну, там, мені здається, я десь бачила ще бутончики. Він потроху викидає. Ось тут оця гілка так росте чудово, а інші поки що не наблюдаються такою. Щось він не нарощує крону. Не знаю. Мені писали, що підгодовуйте, підгодовую. Я в цьому році, як ніколи, годую свої квіти, ну, через полив. От, один, сьогодні, минулої п'ятниці я підгодовувала, цієї п'ятниці, оце, я ще не поливала їх, не буду їх годувати. Ось, дивіться, це ото бутони, оце, мені здається, цього гібіскуса. Ось, дивіться на цю квітку красивенну. Подивіться, скільки ще там він має бутонів. Це на одній гілці, це на другій, он на третій. І ось сьо, дивіться, четверта, п'ята. Ну, молодець, такий прямо цвітун. Боже, так лемен такий стоїть на вулиці. <laughs> Так. Ну, тут у нас. О, там іще одна лізе квітка, ви подивіться. От він любить цвісти. Так, і тут з патіфілом стільки квітів, а не можуть пробитися наверх. Дивіться, і тут воно. А? Це вже повторне цвітіння. І ось сьо, бутон. Десь я там бачила ще всередині. Ось, дивіться, який здоровенна квітка. Ви подивіться, тут більше, ніж у мене долоня.
А тут вниз поставила хою. Ну, я зараз закрию вікно, відкрию верхнє провітрювання. Ось вона цвіте. Глоріози я вже не поливаю, вони вже одна вже і відпала верхівка, ну, зелена частина. А ці вони вже, бачите, вже жовтіють. І ця кала, там у мене все для квітів, і це інструменти, і ґрунт. Кала, от я зрізала жовті листя, а ще воно тоді і теж відвалиться. Я не зрізаю і не відкручую. А коли вже повністю відсохне, коли так взяв і воно відвалилося отоді. Так, фалінопсиси, дивіться, як гойдаються. Вони тут на сквозняку вже починають скидати квіти. О, ну вони цвітуть ціле літо. І ось сьо теж. Може, це що цей сквозняк тут. Зараз я закрию. От, ці. Оце що? А, то сміття, я вже злякалась, думала, який кліщ сидить. Ось буде цвісти хіріта. Така хіріта. І ось така хіріта буде цвісти. Тут потроху і фіалочки. Дивіться, дітки як попідростали, вже зелене поле. Ці вже скоро буду вертати туди до себе. От. Епісція красуня. І дивіться на ту хою. Там їй ні за що вчепитися. І вона, дивіться, вже знайшла куди. Да? Щоб закрутитися. Треба її пустити ось сюди, мабуть. Ну, вона ще не достане, щоб вона. Але ж там, коли я буду вмикати світло зимою, там буде їй пекти. А. Ось теж буде цвісти колумнея. Ось дивіться, бачите бутончики? Ось тут, ось. Ага, скоро буде красуня. Ох ти! Майже всі гілки з бутончиками. Вона цвіла, мабуть, весною.
А це от вона так інтенсивно росла, наростила таку масу зелену. Ну, і тепер буде цвісти. Очікую, добре. Хлорофітум треба зрізати. Нащо мені оце заважає? А як мені ходить тут? Ти мені скажи, хлорофітум випустив. Мені не зможу ходити, ти перекрив мені дорогу. Чим я тут можу похвастатись? А тим, що, дивіться, у мене нарешті бугенвілії почали масово квітнуть. Ось дивіться, ось тут, дивіться, яка шапка. Там гілочки, там коло скла, отам теж. І тут ось, подивіться, а? Масове цвітіння. Ось, дивіться там. О. Взагалі-то квіти ось такі біленькі, такі маленькі. І ця бугенвілія. Я тут уже ахіменес зняла. Тут вона за цим оліандром і за ахіменесом я й не бачила, що там розрослася вона. Довго вона сиділа на місці, коли я сюди її переставила. А тепер подивіться, скільки вона наростила гілочок. І кожна гілочка тепер буде цвісти. Ось і зараз дивіться. І тут ось почали вже цвісти маленькі. І тут ось, і там. Ось. Так що скоро тут у мене бугенвілєве царство буде. Зняла я її. Треба цю підтягти сюди далі чи повернути оліандра. Треба подивитися, там може ще буде цвісти. Вони так виростають за літо. Я ось, коли тут уже буде холодно, буду закривати лоджію. Я обрізку зроблю гарно. Подивіться, які дебелі гілки. Ви подивіться, які товсті. Теж їх теж підгодовую. Ну, всі квіти я. В цьому році, як ніколи. Удобрюю їх без кінця, ціле літо. Не дивлячись на те, що в цьому році я і пересадку робила. От. Так, красандра, туди й не пролізеш. Отак її. О, красуня. Блискуче листя. Ще ось оця мамілярія цвіте.
Алоє. Тут у мене декілька рослин, ви бачите, там зарослі алоєві. Тут я була випадково зломила, так тепер вверх, щоб я не зачепила, не зломила. Пахіподіум продовжує нарощувати листя здоровенні. А цвісти, мабуть, він у мене так і не буде ніколи. Ось дивіться, куди я поставила хіменес, бо вже, і дивіться, ще він збирається довго цвісти. Підняв трохи ці гілочки вверх, коли я його сюди поставила. От нікуди його так поставити. І ще ось дивіться, скільки бутонів. Ну там уже, ну, зовсім вже, ну, висіли ці гілки зовсім повисли. Я й підв'язувала, от, але неможливо так підв'язати. Ну і вже лежали на кактусах і без кінця падають квіти. Я постійно знімаю з цих кактусів засохші квіти. От. Ось бугенвілька, гілочка, які маленькі квіточки. Так, тут кактуси, ви подивіться, астрофітом, скільки там бутонів. Там треба зняти старі, але подивіться, скільки там бутонів. Ага, ну, там білий зефірантис. Ось все, почав цвісти, ось одна квітка вже цвіла, а це розпускається. Ну і цей циперус уже в потолок упирається майже. Ви подивіться. Ну, подивіться, які ці гілки в нього, товстележні. І на вудочку можна, мабуть, брати. І рибу ловить, чесно, наче в бамбука. <laughs> О, сила. Теж його підгодовую, тільки не для квітучих, а для декоративно-листяних рослин. Ось тут глоріоза теж уже починає жовтіти. О, бугенвілічки. Ну тут ось все, зараз я підніму так цей. Ой, причепилась там десь. Ну, ой, ні, не буду. Бо ще зламаю. Хай так буде. Ось.
Вона, між іншим, ну, мої бугенвілії, їх тут одного сорту, але ж ви бачите, скільки рослин. Цвіли завжди зимою. Ось дивіться, скільки тут ще буде нових гілочок. І тут так, довго стояли вони такі голопузі. Тепер ось і на новому це цьогорічний череночок, ось теж скільки гілочок. І оце він цвіте, ось, бачите, це черенок цей. Тут теж ось нові гілочки. Молодець, бугенвілія. О. Так, а ось завжди в мене була стапелія як зірка моїх оранжерей. Скільки цвіла вона, скільки квітів. Тут оце на всю поличку було тут великий горщок. А тепер ось подивіться. В прошлому році вона, мені здається, я не пам'ятаю, але мені здається, не цвіла. І ось подивіться в цьому році. До сих пір, вже осінь починається, ще ні однієї квітки не було. Ось такий результат в цьому році стапелія дала. <laughs> Кава потроху росте, ну, кофе. Ось такі проміжки, наче так сформовано. Знаєте, є обрізку так роблять, різні форми видумують. Так і в мене ось, дивіться, зверху кущик, тепер ось посередині два і понизу. Наче так зроблено. Ну так вийшло. Але він у мене, коли там стояв, це до прошлого року, у нього всі гілки були зверху тільки, а низ був голий. Тут, бачите, який стовбур товстелезний. Бо він у мене вже більше 10 років. От цікаво, та жінка, яка мені його давала, у неї як. Бо і в неї було, вона виростила із зерен. І всі <laughs> проросли, і в неї було декілька рослин. І вона це мені привезла була. Ну, я з нею не підтримую стосунки. Якось у нас і телефони загубилися. Ми на форумі на квітковому спілкувалися. Я в неї в гостях була. Але так ось якось розірвалося це все. Якийсь там був на форумі скандал, вона щось образилась була, з кимсь полаялася і пішла звідти. І так от, ми з нею в хороших стосунках були, все нормально.
От. Ну, як завжди, прийшла я до гігантів. О, вони тут печуться на сонці. Слава Богу, що в нас уже спека вже пішла від нас. Тепер у нас помірно тепло, в день буде 26 градусів, а вночі 18-19. Сьогодні і спалося добре. Прохолодне повітря поступало в вікно. От. Спали, навіть тривогу повітряну не чули, що була. Я вже прочитала вранці, проснувшись. Так, ну все, на цьому буду закінчувати. Дякую, що заходите на мій канал, дивитесь, хоч перегляди пишуть, хтось пише, що кожну п'ятницю знімайте, але перегляди невеликі цих п'ятницьких відео. Але буду знімати. Дякую, дякую. Пишіть, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей, мирного неба. Пока-пока. Бувайте здоровенькі!